Сьогодні ми не будемо по стандарту починати гру бомжем в одних трусах і з палкою, а будемо дивитися на все від лиця королеви, тому що це гра The Dark Queen of Mortholme. Ви, як не тяжко зрозуміти, королева Мортхольму, яка спокійно собі сидить на троні і оберігає свій світ. Але раптом до вас приповзає ваш слуга Кобольд, приповзає і говорить, що це все. Здається, почалось. До вас прийшов герой з метою перемогти і знищити вас. Знищити вас. Я сказав знищити вас. І ви, як королева, намагаєтесь захиститись. Королева була створена надпотужним створінням, якому більше немає сенсу розвиватися, тому що вона являється найсильнішим створінням в цьому світі. Спочатку ви навіть не звертаєте увагу на героя. Його атаки слабі, він не може нормально ухилитись від ваших атак. І королева його стирає лише одним клацанням пальців. Спочатку герой здається дуже слабким і легко переможним, але з кожною поразкою він повертається і покращує свої рефлекси і рухи. Він же починає потрішку ухилятися від звичайних атак булавою, потім поступово починає ухилятися від ваших стрибків і також магії. Під час цього процесу королева і герой ведуть між собою розмови. Спочатку королева ставиться до нього доволі зверхньо і вважає просто звичайною комахою, яка недостойна взагалі стояти в цій залі. Але поступово вона починає прив'язуватись до героя. Після декількох десятків смертей, навіть при дезінтеграції трупа героя, вона вже починає не просто клацати пальцями, а доторкатися до його серця. Тому що розмови з героєм, можливо, я б сказав, що додають їй людяності, і вона починає розуміти, що вона не пуп землі, і було б добре щось змінити в собі, тому що вона все життя сидить на одному троні і нічого не змінюється. Її звичайні атаки, магічні атаки, і всі її рухи як були, так і залишились такими, які вони були при її створенні. А герой кожен раз після своєї смерті повертається з якимись набутими навичками, які допомагають йому поступово просуватися вперед і зменшувати стрічку здоров'я королеви. Після знаходження героєм лука і святого меча він уже являється доволі таким серйозним противником, який вже так нормально заряджає їй по морді. Але от приходить мить, коли здоров'я королеви падає майже до нуля. Але це ще не кінець, вона переходить в другу фазу і без найменших труднощів убиває героя. Але все ж таки це не дає йому привода зупинитися, і він повертається знову. В ігрі існують три кінцівки, і в залежності від того, як ви, тобто королева, спілкувалися з головним героєм, зверхньо або з розумінням, так вона й закінчиться. Ігра доволі коротка, але змушує задуматися про сучасний світ, про його сталість і про потреби вносіння якихось змін до нього. Одне лише скажу, що не все так однозначно. Якщо ви будете домінувати над героєм, то він поступово почне вам програвати. І після кожного свого трая він зрозуміє, що це все марно. І в один момент він просто не повернеться. Інша кінцівка така, що Він заучить всі ваші атаки і все ж таки зможе вас перемогти. Тоді він спокійненько з вами прощається, і королева помирає. Але все ж таки королева для героя просто перешкода, яку він прийшов перемогти. І до неї він майже нічого не відчуває. І спокійно, далі без емоцій, йде, щоб продовжити свою боротьбу. А якщо вам буде цікава третя кінцівка, то рекомендую пограти самим. Гру можна завантажити безкоштовно або за довільну плату з офіційної сторінки на itch.io. Посилання на гру буде в описі. А також, користуючись моментом, не забувайте підписуватись, ставити лайки і залітати до нашого Діскорду. А також дивитись відео, які я роблю, тому що я стараюся для вас. Отаке коротесеньке, я б сказав би, мікровідео вийшло. Надовго ми не прощаємось, до наступних відео.